Складання арок для теплиці шириною 4 та 5 метрів. Арки 4, 5 та 6-метрових теплиць через особливості у транспортуванні поставляються розібраними. Їх потрібно зібрати самостійно згідно схеми. Арка теплиці шириною 5 метрів складається аналогічно до теплиці шириною 4 метри. Відмінністю арки 5-метрової теплиці є наявність вікна в її верхній частині. Кожна деталь арок позначена своїм номером і відповідає порядковому номеру в інструкції. Складання передньої арки. До бокових частин дуги на внутрішні з'єднувачі надіньте верхню частину арки зі стяжкою. Просвердліть два наскрізні отвори на кожному з'єднанні свердлом з діаметром 5,2 мм для двох болтів та скріпіть їх гайками за допомогою гайкового ключа. Зверніть увагу на те, що болти мають бути розвернуті головками до полікарбонату. На рівній поверхні розкладіть деталі основи арки. Зістикуйте та скріпіть їх між собою за допомогою саморізів з внутрішньої сторони арки. До наявних кутників на основі арки прикріпіть складену дугу так, як це показано на відео. Розмістіть дві довгі вертикальні стійки арки на відстані 85 см одна від одної, вимірявши перпендикулярність відносно основи та закріпіть їх до основи та до стяжки верхньої дуги за допомогою саморізів. Зауважте, що передні стійки від задніх відрізняються тим, що на них прикріплені полоси для дверей. Не переплутайте їх. Далі потрібно розмістити короткі вертикальні стійки під майбутні стяжки на відстані 59 см від довгих стійок, які ви встановили раніше, та закріпити їх до основи за допомогою кутників. Увага! В арках теплиці шириною 5 метрів ці ж самі стійки потрібно розмістити посередині. Вложіть стяжку арки, орієнтуючись на висоту короткої вертикальної стійки. Перевірте відстань з обох сторін та зафіксуйте її до довгої та короткої вертикальних стійок за допомогою кутників, а до дуги за допомогою з'єднання, яке встановлено на одному з кінців стяжки. Повторіть ці дії з другою аналогічною стяжкою з іншої сторони дверного прорізу. Вставте розкоси арки в бічні сектори, як показано на відео, та зафіксуйте їх саморізами. Розмістіть стяжку у верхній частині між двома центральними стійками на відстані 185 см від нижньої основи та закріпіть її за допомогою саморізів.
Складання задньої арки. Для того, щоб конструкція теплиці не мала розбіжностей та деформацій, задню арку рекомендовано складати поверх передньої арки, використовуючи її як взірець. Складання задньої арки проводиться по тому ж самому принципу, як і передньої. Відмінність полягає лише у тому, що не встановлюється стяжка між двома центральними стійками, а натомість потрібно розмістити раму вікна на відстані 30 см від верхньої стяжки арки. Складання проміжних арок. Проміжні арки, з яких формується тунель теплиці, складаються аналогічним чином, як і передня і задня арки. Принцип складання тунелю однаковий для всіх видів арочних теплиць. Відрізняються лише розміри та переріз профільних труб. Відмінністю монтажі тунелю в теплицях шириною 4-5 метрів від 2 та 3-метрових є наявність додаткових розкосів між передньою і задньою та двома наступними від них арок. Встановіть їх так, як бачите на відео. Додаткова інформація. Розкрій полікарбонату для арок 4-метрової теплиці. Полікарбонат для теплиці шириною 4 метри без додаткових секцій та перегородок поставляється двома листами по 12 метрів. Обов'язково перевірте фактичну висоту арок теплиці, так як вона може відрізнятися від схематичної. Від одного з листів полікарбонату довжиною 12 метрів відріжте одну частину довжиною 253 см. Повторіть те ж саме з другим листом. Прикладіть відрізані частини по центру до передньої та задньої арок. З внутрішньої сторони теплиці поверх дуг, а також для дверного отвору та заднього вікна зробіть розмітку маркером, орієнтуючись на схему розкрою або інструкцію. Від тих самих листів також відріжте по одному відрізку довжиною 225 см. Відрізані частини прикладіть по краях арок та зробіть розмітку маркером в місцях розкрою, так як це вказано на схемі, або в інструкції, що входить в комплект. Для перегородки теплиці та секції у разі їх присутності поставляються два додаткові листи полікарбонату, з яких проводиться розкрій таким чином, як ви це бачите на схемі. Розкрій полікарбонату для арок 5-метрової теплиці. Полікарбонат для теплиці шириною 5 метрів без додаткових секцій та перегородок поставляється трьома листами: два листи по 12 метрів та один лист довжиною 9 метрів. Обов'язково перевірте фактичну висоту арок теплиці, так як вона може відрізнятися від схематичної. Відріжте від одного з листів полікарбонату відрізок довжиною 3 метри та розкрийте його на дві смуги по вертикалі.
Цими смугами обшивається передня центральна частина арки з дверима та верхнім вікном та задня центральна частина з заднім вікном. Другий лист полікарбонату довжиною 12 метрів потрібно розрізати на 4 однакові частини довжиною по 295 см кожен. Прикладіть кожну з цих частин до двох центральних стійок передньої та задньої арок та поверх дуг з внутрішньої сторони теплиці. Зробіть розмітку маркером в місцях розкрою, так як це вказано на схемі, або в інструкції, що входить у комплект. Для перегородки теплиці та секції у разі їх присутності поставляються два додаткові листи полікарбонату, з яких проводиться розкрій таким чином, як ви це бачите на схемі.